Дуже полюбляю цей кремчик PowerLift Zeitgard від німецької компанії L R. Е, Це антивіковий засіб, який е, допоможе виснаженій шкірі е, стати і зволоженою, і е, поменшити глибину зморшечок. Шкіра стане більш гладенькою, пружною, отримає більше життєвої сили. Е, Цей кремчик для будь-якого типу шкіри, для чоловіків, жінок підходить. Суміш біопротеїнів, т- е, фітостимуляторів, е, полісахаридів з вівса, гіалуронова кислота і сечовина, екстракт водорослів, суміш сіми трав, шишок хмелю, меліси, деревію, омелі, валер'яни, комплекс активних речовин з масел щі, фосфоліпіди та вітаміни А, Е, Ф. Оцей весь комплекс активно допомагає, е, рестрик- реструктуризує епідерміс, підтримує вологість і покращує еластичність, оживляє і зміцнює шкіру. Будете дуже задоволені, е, якщо ви спробуєте цей крем. Він підходить і для е, жінок, і чоловіків, і можна користуватися і зранку, і з вечора. Е, Підходить для будь-якого типу шкіри. Це потужний заряд енергії, який підтримує красу шкіри. Я цей кремчик просто полюбляю, і він дуже е, економічний, бо тут класний дозатор. А ще е, цей е, дозатор допомагає е, ну, використовувати якби, м, ну, удобно. Коли нажимаємо, от, практично, економічно. Ось, ось так. Тому с- обов'язково спробуйте, будете задоволені німецькою якістю.